Два тижні роботи, і тепер у кожного на руках своя машина. Від справжньої пожежно-рятувальної автівки вона різниться тільки масштабом.
Мы тогда с папой делали такие, вырезали ма- э, маленькие детальки, работали щипчиками и <clears throat> такие э, ножницами там клеили такие детальки вот. Ну, так, так оно было сложно, но так нормально получилось все. Ну и самое сложное, вот как делать вот, э, э, вот эти вот колеса, вот там за такие детали, там сложно было их клеить сильно.
Все крутится, покажи, покажи.
Там крутится вот так вот все колеса.
Паперовий майстер-клас відбувся у рамках всеукраїнського проєкту «Моральний вчинок» під гаслом «Співпраця заради порятунку». У стінах університету цивільного захисту за ножиці для створення автомоделів взялися школярі, курсанти, рятувальники, ветерани пожежної служби, діти з особливими потребами, пенсіонери, вихованці Курязької колонії тощо. Чарам хлопчачого мистецтва піддалася і Валерія. Їй допомагав батько.
Рукава вот здесь, э, которые в речку ходят,
Скажи, скажи, для чего она нужна?
чтобы из речки высасывала воду и передавала другим машинам воду.
І поки підлітки тільки знайомляться з рятувальною машиною, їхню роботу оцінюють ветерани служби. Їм автівка знайома, як нікому іншому. Володимир Єрьоменко за власним прикладом виховав двох синів-пожежників.
Старший сын э, работник пожарной охраны, ветеран пожарной охраны, ушел на заслуженный отдых. Меньший сегодня работает в нашей пожарной охране, в Харьковской, э, в звании майора.
Перенести пожежне авто в паперову площину вигадали спільно черкаські журналісти і працівники університету. І зрештою таких машинок Україною роз'їдеться чотири тисячі. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.